Добрий вечір, любі мої друзі. Добрий вечір. Вечір, звісно, вже пізній, дівчатка, тому що ми красу наводимо коли пізно ввечері. Вчора зробила глазки, сьогодні покрасила волосики і м, все-таки я Настю допекла, щоб вона мені купила блестяшки, дівчатка. Настя, який по цвету було в нас, скажи?
Синий, зеленый, перламутровый и золотой.
Щас я вам покажу.
Четыре цвета.
Дивіться, я вибрала золотий. Ну, ви розумієте, кожна жінка, вона брилянт. Кожна жінка, вона золото, дівчатка, золото. Да. Ну, дівчатки, а ну скажіть мені, е, я вцепила тут три штучки, тільки раз, два, три ми зробили. І виходить тільки на одну сторону. Ну, мені подобається. Ви знаєте, для разнообразия, так як ваша Світулька, вона, ви знаєте, така ексклюзивна жінка, вона повинна бути завжди разна, дівчатка. Сьогодні з золотом, завтра з перламутровими пуговицями, послезавтра... з- Кстати, а зелений? Настя? А ну давай сюди, зараз, дівчатки, покажу, от чого я відказалась. Так, дівчатка, дивіться, вибір у мене був такий. Перламутрове, синє і зелене. Ну, золоте, золоте от на мені. Но камера не передає тої красоти, яку я вам хочу передати, понімаєте? Тому що на самом деле воно вообще смотриться по-другому. Вообще я хотіла в п'ятницю вже міняти волоси. Кажу: "Настя, може, це длинний білий?" Знаєте, я хотіла чорну окантовочку білий. Але вона говорить: "Світуль, у тебе ще дуже хорошо не відросло, ще не дуже сильно, ще спокійно можна походити". Ну, я до Пасхи походю, а вже перед Паскою тако за неділю вцеплю длинні білі волоси, зроблю чорний низ, накрутю локони. Ху-ху, красотка, дівчатка. Я завжди казала, ми богині, дівчатка, ми красотки. Так що дивіться, а ну може треба було мені зелене зробити, дівчатка, було б теж. Ну золото, ну, ну золото, дівчатка, ну правильно? Кожна жінка, вона золото, кожна жінка, вона бриліант. Говорила, говорю і буду говорити. Понімаєте, немає некрасивої жінки. Немає. Так, дівчатка, зараз Настя, подожди, включила лампу, вона ж треба крутитися з усіх сторін. Ну, ви розумієте, камера, вона не передає такого, як воно є. Воно на самом деле таке прицеплене у мене, бачите, ось тут. О. Три прядочки, більше не потрібно. Ну, я думаю, що на чорному красиво, да, золото і перламутр. Ой, ой, Світуля, ще така ти не ходила. Слухайте, ну всяка була. <laughs> Ну ще з золотими прядями я не ходила. Понімаєте? Е, рибка, яка несе золоті, е, <laughs> викидає золоті яйця. Ну а що ні? Дівчатка, ну а що я скажу? Рибулечка, золотулечка, красотулечка, умнюлечка. Слухайте, я вам друге скажу. Поки ви і ми самі себе не полюбимо, нас ніхто не полюбить. Так що запам'ятайте, мої рідні, раз і навсегда. Себе треба любити. Захотіли золоті локони, прийшли, Настя вам уцепи. Дівчатки, дивіться, є зелені, сині, перламутрові і золоті. А ну скажіть, вообще, ви напишіть, Світульки, чи йде, чи ні. Дивіться, воно ж від цільово мені йде, да? А ну, чо не богиня? Чо не богиня? Так, мої хорошенькі, говорити ваша Базаренко буде двадцять чотири на сім, той ротик не закривається. А нам уже пора їхати, тому що время вже пізнє, на дворі темно, а ми наводимо красоту. Я сьогодні покрасила волосики, покрасила світорусу косу, прицепила золотяшки. Так, мені в коментарях напишіть, чи підходить мені, чи ні.
Саме головне, мої хорошенькі, я всім хочу побажати тихої, спокійної, мирної ночки. Ваша Світулечка вас обіймає, цілюває, найпрекраснішого вечора бажає. Саме головне, мої рідні, прийшли, прийняли душ, ванну, поїли чи не поїли, перекусили чи не перекусили, лягли на бочок, ручку під подушку, одіялко під ножку і спокійної ночі. А ваша Світулька їде теж мити ноги, мити шию. Якось акуратненько закладу ці локони. Слухайте, вони прямо від... Ну, мені подобається. Вам подобається чи ні? Одним словом, спокійної, тихої, мирної ночки. А ваша богиня їде додому.